Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд пили від японської компанії ARS, пили під номером CT-32E. Це є професійна пила в кобурі. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. На упаковці вказані повні технічні характеристики цієї пили, а також вказані інші схожі моделі під індексом UV32E, а також CT і UV32E W. Це є дуже популярна пила серед нескладних пил. Належить вона до професійного сегменту, має серповидне лезо, тобто зігнуте лезо донизу, пластикове руків'я і пластикові ножни. Першу про ножни. Ножни організовані дуже грамотно. Вони і з дизайнерської точки зору, і з точки зору повсякденного використання є дуже добре продумані. Знизу є отвір для того, щоб стікала вода, якщо ми раптом попадемо під дощ і всередину в ножни затече вода. Пила вкладається, ковзаючи по ось такому ролику і тим самим не пошкоджуєш зубцями ножни. Пила вставляється і фіксується в ножнах і досить надійно утримується. Для того, щоб комфортно виймати пилу, є упор під великий палець. Ось ця петелька є незйомною, вона виконана з резини. Може бути продітий крізь цю петлю ремінь, і вона може бути підвішена на ремінь, а також може бути інші якісь методи фіксації, тобто є ось невеличка петля, за яку можна підвісити кобуру, наприклад, на гачок. Більш професійних пил, більш дорожчих, оця петля є роз'ємна, вона на карабіні, її можна окремо зняти. Нагадаю, що ця пила належить до професійних, але тим не менше відносно є недорогою. Полотно в пили виконане з високовуглецевої сталі. Оскільки пила є досить недорогою, вона не має оцієї технології фрезеровки всього полотна, а зубці в пили розведені вліво і вправо. Тим не менше, зубці є калені і мають ось таку трьохгранну заточку, це так званий Diamond Tooth, і якість роботи цих зубців і довговічність є дуже високою. Лезо є покрите хромом, ржавіти воно не буде, а ось така закалка зубців саме на кінцях робить лезо еластичним, воно не буде ламатися під час роботи, а добре гнеться і пружинить. З іншого боку, зубець є дуже твердий, кінчик зубця, і відповідно зносостійкий. Руків'я є пластикове, лезо до руків'я кріпиться на двох гвинтах, які закручуються в дві великі гайки. Червона частина руків'я, оця вся основа, яка всередині проглядається, вона виконана з пластику, з червоного твердого пластику.
А оця вся чорна частина – це є резина. Тверда резина, дуже комфортно в утриманні. Насправді це дуже зручна пила, яка практично ідеально лежить у руці. Руків'я закінчується ось таким розширенням, для того, щоб рука не зісковзувала, коли ми тягнемо пилу на себе. В цьому профілі, якщо ми подивимося зверху на руків'я, ми бачимо, що тут є теж таке от розширення у цій частині. На кінці руків'я є великий отвір, крізь який можна протягнути паракорд і вдягнути його, наприклад, на руку. Лезо пили є досить довге, тобто довжина леза 32 см. Воно є зігнуте. Відповідно, завдяки тому, що воно є зігнуте, інтенсивніше, швидше проводиться різ великої гілки. Зараз я вдаватись в подробиці механіки такої обрізки не буду, я вже в якомусь одному з роликів про пили це пояснював. В даному випадку плюс такого полотна те, що швидше проводиться обрізка великого діаметру гілки, але за рахунок того, що є вигин, загальна ширина полотна є більша, ніж в прямого полотна, і залізти десь в вузьке місце таким полотном буде важче. Загальна довжина пили 50 см, вага її 420 грам з ножнами. Зубець цієї пилки є середній, крок між зубцями 4 мм, тобто це є універсальний розмір для роботи в саду по живій і сухій деревині. Оскільки полотно є на гвинтах і воно є легкозйомне, полотно до цієї пили – це є змінний елемент. Тобто за декілька років експлуатації пили зубець притуплюється і простіше поміняти полотно, ніж декілька разів його пробувати переточувати. А зараз на цих кадрах ви можете побачити, як вона обрізає гілку. Придбати пилу CT-32E ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!